Це програма «В об'єктиві». Ми працюємо в рамках проекту «Україна єдина» і говоримо сьогодні про ситуацію на Кримському півострові після так званого референдуму і про те, як львів'яни допомагають громадянам України, які зараз живуть у Криму. Пане Алім, власне, ми почали говорити про певні ризики, які існують зараз для кримських татар. Прошу, продовжіть.
Та, я можу ще сказати, що зараз є великі ризики для сімей військовослужбовців, які є в, в Криму.
Угу.
Та? І, бо на них психологічний тиск просто шалений зараз здійснюється. Їх, їх просять, кажуть, от у вас є діти, ми знаємо ваших дітей, змушують дітей телефонувати до батьків і казати, тато, повертайся з частини додому, типу, кидай це все. Ну, і вони змушені вивозити свої сім'ї, своїх дітей.
Ну, навіть погрози такий психологічний шантаж триває.
Та, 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 абсолютно. Ну, а кримські татари все ж таки здебільшого ну, залишатимуться в Криму, я думаю.
Але в області на сьогоднішній день, в принципі, ще дуже мало сімей військовослужбовців, хоча область готова до їх
Угу.
Угу.
прийому, скільки ми промоніторили потенціал області, можливість санаторно-курортних закладів прийняти масово людей. Є, звичайно, можливість, ми, ну, благо в нас санаторіїв багато, Трускавецько-Східницька, Дрогобицький район, так? Через те, якщо дійсно буде така потреба, то ми надамо прихисток таким сім'ям. Хоча на сьогоднішній день їде просто звичайне мирне населення, яке поблизу військових частин, чи поблизу кордону, чи з якихось інших міркувань їдуть. Хоча, ну, дуже сподіваємося, що ситуація все-таки врегулюється.
Угу. Пані Оксано, українці, які приїжджають з Криму з дітьми, так? Йшла мова про те, аби дітей можна було тут дати до школи, в садочки, на навчання, вищі навчання.
Так, а ми, ми, та, ми, ми практично відразу налагодили співпрацю з різними структурними підрозділами облдержадміністрації, які дотичні до вирішення проблем соціального характеру цих сімей.
Як, як іде ця ситуація?
Це і Департамент охорони здоров'я, Департамент освіти і науки, міграційна служба, в першу чергу правоохоронні органи також працюють. На сьогоднішній день ми маємо п'ятдесят діток в школах, вже, вони вже ще з минулого тижня навчаються.
Вже, вже пішли до школи.
Це і школи міста Львова, і по області вісім діток у нас в дошкільних установах вже навчаються. Сьогодні ми вирішуємо питання продовження навчання чотирьох студентів, які приїхали до нас минулого тижня у вищих навчальних закладах міста Львова, бо вони будуть жити у Львові. Також сьогодні приїжджає один хлопчик, який вчився в Таврійському університеті, четвертий курс, і ми будемо також вирішувати питання продовження його навчання. Він комп'ютерних технологіях вчився, то я думаю, що це не буде проблема, але знову ж таки, якщо школи приймають, скажімо, лише за дзвінком, так, без будь-яких додаткових документів, то все-таки в інститути мусить бути, мусить бути і заява, мусить бути, ну, якась є певна процедура, як дитина вчилася, що вона поздавала, які в нього, можливо, там були проблеми. Але я думаю, що і ці питання будуть врегульовані і вирішені.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, мешканці Криму, які приїжджають до Львова, як надовго вони планують тут залишатися, які в них є перестороги, які є страхи, в разі, якщо Крим стане такою буферною сірою зоною, невизначеним статусом, чи є загроза їхньому майну там, так, які вони залишили свої будинки, своїх рідних, власне, в цьому контексті, як виглядає ситуація?
Ну, є три категорії. Перша категорія, вони першопочатково, коли їхали сюди, розраховуючи на те, що вони зможуть далі за кордон емігрувати, вони активно зараз якби тим питанням займаються. Тобто, і, ну, тобто це Туреччина, це арабські країни, тобто вони мають, ну, тобто вони кажуть, якщо ситуація в Криму буде вирішуватися в сторону того, що там буде залишатись Росія, ми не збираємося, тобто у нас, в принципі, немає якби можливості залишатися. Тобто це великими сім'ями, вони такими. А якщо...
А вони не повернуться в Крим, якщо він стане...
Ні, вони сказали, що ні, вони будуть якось вирішувати, там вони полишали своїх людей за майном слідкувати, але, очевидно, вони будуть продавати якось це, і вже в Крим вони сказали, що, ну, скажімо, виходячи з їхнього бачення, що таке Росія, вони повертатись більше туди не будуть, вони майбутнього свого там не бачать.
Угу.
Друга категорія – це людей, які, ну, не визначилися, які зараз по ситуації будуть. І от останнім часом перебування їх тут, вони кажуть, що ми, в принципі, ну, не думали, що тут так плюс-мінус комфортно, і вони розглядають або залишатись тут, або Київ. Ну, єдине кажу, що дуже часто ми пропонуємо їм південні, східні області залишатися там, щоб не їхати сюди. Ну, вони кажуть, що найбільш безпечне це для них Львів, бо сюди до Львова точно ніхто не полізе. От. Вони так намікають.
Тут бандерівці.
Так, от вони кажуть, що вони вас бояться, вони сюди не полезуть. Отак вони намікають, тому що ні, давайте настільки до Львова, бо хоча ми пропонували, у нас в Миколаєві є база для поселення велика, в Дніпропетровську, досить така з інфраструктурою, зі всім, але вони туди не хочуть. І третя категорія, які все ж, приїхавши сюди, і видно по них, вони хочуть додому. Тобто їм важко, вони постійно дзвонять додому, і вони кажуть, як тільки є можливість, тобто ми поїдемо. Ну, в більшості навіть там от, чоловіки, якщо вони приїжджали з ними, то вони вже повернулися туди. І, ну, кажуть, що вони збираються от вирішувати питання майна. От найбільше їх зараз турбує те, щоб не було анексовано їхнє майно. Тобто вони, ну, і як на мене, ці татари, які приїжджають сюди, вони досить свідомі, освічені, вони, ну, цілком орієнтуються в своїх правах, і вони кажуть, що не збираються віддавати своє майно, якби от, на прізвище.
А чому? Вже були якісь погрози
Ну, вони кажуть, що от то, що розповідав Алі, що е, якби говорять, вони говорять по вулицях, поговорять, що от скоро це все буде наше. Тобто їм в очі говорять. Більше того, вони чому часто вони приїжджають з дітьми на наше питання ночі в школи ж там, ну якби це. Вони кажуть, що дітей в школах травлять. Тобто їх, їм говорять в очі, що ми вас столько лет терпели, а теперь вот наши придут, и мы вам покажем. Теперь за вас не будет кому заступиться. Эти, эти бандеровцы уже уйдут, а ми вам здесь покажемо, що таке. Таке. Що вони говорять такі речі, що ну, якось не хочеться навіть їх піднімати, але, очевидно, з метою того, щоб ну, загострити конфлікт.
Налякати.
Та. Ну, вони, ви знаєте, я колосально вражений їхнім терпінням. Ну, тобто я б, наприклад, напевно, би не витримав, бо вже десь би відповів. Але вони кажуть, що їм Меджліс і сказав триматися зі всіх сил і не піддаватись на провокації. Це, напевно, рятує ситуацію до сьогоднішнього дня. Тобто вони і наші військові, і вони ну, просто роблять колосальний героїзм, скажімо так, витриманості.
Пані Оксано,
До речі, хочу сказати, що дітки от і пішли в українські школи. Всі діти, які в нас пішли в школи, в нас лише четверо, четверо чи п'ятеро діток в російськомовні школи просилися. Всі інші діти, коли ми казали, що в нас навчання українською мовою, хоча зазвичай вони ж спілкуються російською, нема проблем, навіть і добре, що дітки підуть в українськомовні школи, тому що, кажуть, це середовище, яке дозволить їм, по-перше, вивчити мову, а по-друге, навіть з вдячності за те, що ми отут у вас є.
У нас є одна сім'я, яка організувала додому вчителів.
Так, так.
Я позвонив, у них четверо дітей, я кажу, а як вони в школу? А вони кажуть, а ми організували додому вчителі ходять. Ну, от, наприклад, у нас ми що з тим стикнулися, і у нас міська рада тим питанням займається, вони виділили людину, і слава Богу, до сьогоднішнього дня всіх влаштовують школи, проблем жодних немає.
Так, всіх влаштовують.
Всі йдуть на зустріч, директори, навіть в Брюховичах є садочок, мені сказали, що по секрету він дуже завантажений, туди неможливо попасти, і я дізнався, що їх туди прийняли. Причому прийняли, і мені місцеві кажуть, як то так, такий садочок <laughs> туди прийняли.
Брюховичі і в Куликові, та.
Тобто, ну, ідуть на...
На зустріч йдуть, допомагають людям.
Ми в центрі Брюхович до нотаріуса під'їхали якісь документи робити. Нотаріус з ними бігав, робив. Я кажу, слухайте, ну як так? Вона каже, ну як ж треба допомагати людям.
Треба допомагати.
Ніхто не просить, отак, знаєте, як самі люди, ну, це.
Проявляють ініціативу дуже, так.
пані Оксано, якщо сім'ї, які приїхали з Криму, затримуються надовше у Львові або надовго, чи є можливість надати їм весь спектр соціальних послуг, медичну допомогу?
Будемо шукати.
Чи нема проблеми з припискою, з цими такими моментами?
Ну, знову ж таки, пропискою буде займатися міграційна служба, оскільки є відповідне законодавство.
Угу.
Всіма іншими питаннями ми і зараз їх вирішили. Треба було, були в нас вже такі випадки, коли треба було підключати охорону здоров'я, оскільки люди приїхали вже хворі до нас, в тому числі дітки. Тобто люди проліковувалися вже в стаціонарних установах. Ми мали такий випадок, коли ми фактично одну нашу гостю просто з потяга відправили в стаціонарні умови, оскільки там стан критичний був.
То е, я думаю, що всі ці питання ми будемо вирішувати по мірі того, як вони будуть виникати. Єдине, що люди для себе повинні зрозуміти, от наскільки довго вони зможуть тут бути, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що відтягування проблеми не сприяє її вирішенню. Дійсно погоджуюся з тими, бо ми також проводили певний моніторинг, що частина людей вже не бачить себе в Криму за жодних обставин.
Все-таки так.
Все-таки так, так. Вони будуть шукати можливість чи виїхати за кордон, чи залишитися тут. До речі, дуже багато є вже звернень щодо отримання закордонного паспорта. Це також питання не є проблемним, оскільки є відповідна структура, яка приймає заяви людей, це на Залізничній п'ятдесят шість, вирішує ці питання. Так що, якщо людям треба буде, то ми знаємо, куди їх скеровувати. Звичайно, частина людей вже не повернеться за будь-яких обставин туди. Частина людей буде вагатися. Можливо, вони й не повернуться в Крим, але вони не будуть залишати Україну. Вони будуть шукати собі десь іншого місця постійного проживання, переносити свій бізнес чи там якось влаштовуватися на місцях. Можливо, частині з тих людей, які все-таки залишаться в нас, вирішать, приймуть таке рішення. Буде влада допомагати вирішувати ці питання і з житлом, і з роботою. От ось вже зараз є кілька звернень щодо працевлаштування. Ми розуміємо, що це мусить бути тимчасово, що це можливо без неофіційно, тому що ну, навіть для того, щоб офіційно людину прийняти, ну, має бути якісь, має бути трудова книжка, має бути ну, якісь, якісь моменти, так, мають бути обговорені.
Так. Є.
Але якщо дійсно людина погодиться на ті умови, що є і підприємства, які вже пропонують їм роботу на таких засадах. Я розумію, що може це не зовсім законно, але тим не менше все-таки людина має змогу піти і якийсь гріш для своєї сім'ї, для себе заробити. Тому, звичайно, будуть виникати ці питання, будемо їх вирішувати і залучати інші структури, які треба буде для цього залучити.
Пане Алім, а які зараз плани на майбутнє кримських татар, які залишаються в Криму, які, очевидно, не пристануть на пропозицію змінювати свій паспорт на громадянство Російської Федерації? Так, от є вже.
Ну, єдиний вихід, я не знаю, боротись. Тобто тут здаватись точно не можна. Так? І ми зараз тому створили в тому, цей рух Крим СОС. І ми коли його створювали, думали, що це там на декілька тижнів, воно швидко якось там все одно. Але ми бачимо, що це вже починається затяжний процес, коли, коли люди і виїжджають, і коли там частини потребують, бо частини блокують та в Криму. І наші військові, які кажуть, що вони не складуть там зброю, не пройдуть там під присягу Російської Федерації, що, що дуже класно. І ну, питання, знову ж таки, того, наскільки оцей хиткий мир зараз важко зберігати в Криму. Бо ви розумієте, що там кримські татари, ну, я, наприклад, ніколи не думав, що по моїй рідній землі будуть їздити БТРи та солдати з, зі зброєю з іншої країни. Іншої країни. І це, знову ж таки, градус напруги в Криму зараз, ну, за останні двадцять п'ять років, це, це очевидно, що він найбільший.
Алім, виникають зараз проблеми з банкоматами, з можливістю зняття готівки. Які ще, які ще проблеми соціальні виникають зараз у, у ваших друзів, які там залишаються?
А, ну, це, це, це проблема зараз з продуктами. Наскільки я розумію, що а, частина бізнесу українського, який є в Криму, вона виходить з Криму. І там це супермаркети та, великі. І продукти зараз, розумієте, коли до Криму в'їжджаєш, там стоять три е, пункти е, пропускні. І всі там це ці зелені чоловічки, це е, казаки, це Беркут, який, власне, перейшов вже на сторону Росії, ну, з самого початку. І вони перевіряють е, всі, всі, всі речі, машини завертають назад, ми не можемо, нам важко передавати, ми передаємо, але нам важко передавати гуманітарну допомогу таким чином. До нас звертаються, ну, починаючи від журналістів до представників міжнародних спільнот, щоб як нам безпечно проїхати в Крим та взагалі як нам проїхати в Крим. Бо це, ви знаєте, така вже територія просто режимна якась стала, весь Крим.
От на вихідних виїхала автоколона допомоги зі Львова, з інших областей України. Чи вдалося їм доїхати до місця призначення?
А ви знаєте, про колону не, не чув, але е, думаю, що це було б дуже важко, бо на кордоні перевіряють кожну машину.
Угу.
Та? Найлегше заїхати машинам з російськими номерами, очевидно, і з, з кримськими номерами. А в машин з київськими та з номерами західного регіону це найбільша проблема зараз, яка є. Та? Ну і в принципі, я думаю, що там, ну, там посилати там, на людей Західної України в Крим зараз не варто.
Не варто.
Не варто.
Угу. Олеже, а люди, які їдуть з Криму знову ж таки до Львова, є проблема з залізничним сполученням, про те, як безпечно їм добратися до Львова. Є певні ризики, які виникають у тих людей, які сідають на вокзалі в Сімферополі і їдуть до Львова.
Ну, до сьогоднішнього дня якихось серйозних ризиків ми не бачили. Тобто була інформація, що ніби зупинили поїзд і завернули його, але через от Олександру Дорецьку ми дзвонили, дізнавалися.
Угу.
Тобто у нас є декілька людей в Криму, які ну, там працюють, через яких ми отримуємо теж людей, які нам направляють, ну, це також фільтр своєрідний. Ось, то вони казали, що ні, поїзди виїжджають, це гаразд. Єдиною проблемою є, а, відсутність квитків зараз на західний напрямок, тому ми їм пропонуємо як мінімум чотири міста, тобто це Івано-Франківськ, Тернопіль, там Луцьк. Зараз на Луцьк активно перенаправляємо, Луцьк активно включився, там, та.
І Київ.
Ну або на Київ, та, в крайньому разі, як, якщо є Київ, або їм пропонуємо дістатися хоча б до Миколаєва чи до Одеси, і звідти теж, ну, в принципі, набагато, ну, до Одеси набагато легше виїхати.
Київ. Через Київ дуже багато. А в нас налагоджена співпраця з одним перевізником, ну, я так розумію, це також такі волонтери, люди доброї волі, які мають автобуси, і вони формують групи в Києві, автобусні групи відправляють людей через Київ. Тобто якимось чином люди мають змогу добратися до Києва, з Києва вже сюди автобусом. От ми також мали один такий автобус, і ми так трошки людей по, по дорозі з Києва до Львова по, поселили фактично по тих територіях, які проїжджали. Тому, звичайно, знаєте, дуже важливо, коли є отакий ланцюжок, і є співпраця і обласної адміністрації з міською радою, з іншими громадськими об'єднаннями, які допомагають людям. Тому що ми ж працюємо для цих людей.
А виїхати з Криму проблем нема, та? Але проблема в'їхати.
В'їхати, так.
Є.
В'їхати в Крим, так.
Зараз починають потяги перевіряти. Ну, ця історія з Андрієм Щекуном та громадським активістом, якого затримали, власне, на залізничному вокзалі, коли він там зустрічав.
Угу.
Причому зараз активно почастішали нас попередили, що а, вони блокують телефони. О, наприклад, це Олександри Дворецької була дос-атака на телефон.
Угу.
До неї дозвонитись цілий день неможливо було.
Ну, власне, як на наші всі гарячі лінії, ми декілька разів змінювали, ми, власне, з Сашою теж працюємо, та, та телефоні.
Телефон.
І, ну, на початках особливо нам дзвонили і всякі гадості говорили, казали нам, ну, якби не, не погрожували, кричали, що ви фашисти, ми до вас доберемося, і таке.
Просто дурниці, так, просто дурниці.
Зараз вже, в принципі, якось не дзвонять, але...
Та зато дзвонять на наші телефони.
А, до речі, до речі, з транспортом який нюанс? Дуже часто створюють порожню паніку. У нас, наприклад, є декілька людей в Криму, які зав'язані з транспортними теж компаніями, і там мають якісь зв'язки і так далі. І було декілька випадків, що ось не можуть виїхати, почали дзвонити там і так далі, на Кримсос щось писати. Ми подзвонили до цих людей, і вони кажуть, давайте де що, і кажуть, люди добрі, там все нормально, можна виїхати. Тобто багато
Абсолютно.
Угу.
таких фейкових повідомлень. Насправді, от я повністю повністю, з Криму виїхати, без, вони випускають, забирайтеся геть, а от в'їхати є проблема вернутися, і це, оце справді.
А от також була інформація, що ті, які виїхали до Львова, їх родичам, які залишилися в Криму, погрожують, їх вважають зрадниками.
Так.
Чи це правда?
Оця от е, Журналісти, що познімали оцих людей на вокзалі, вони тепер не спілкуються з пресою, ці люди, тому що їх вони просто залякані, їм почали писати в соцмережах, їхнім родичам почали говорити різні ці, знаєте, з метою, ну, з погрозою роз, розправи фізичної.
Ті, які приїхали до Львова в числі перших, так, коли журналісти знімали їх.
Та, та, які, які попали десь на камеру, вони нормально спілкувалися, все, причому вони не давали якихось поганих коментарів, вони просто сказали, ми виїхали, тому що нам неспокійно було, маленькі діти, там справді діти до п'яти років і так далі.
Чи оцінок, вони просто розказали.
Натомість вони дуже агресивно в Криму реагують, бо я кажу, для них це а, інформаційна, знаєте, бомба, тому що бандерівці приймають біженців з Криму. І це дуже, і причому вони десь це дивляться. Незважаючи на те, що канали ніби перекриті українські, але вони це дивляться і відслідковують.
Ну, інтернет доступний, то чому ж ні? Але я хочу сказати, що приймав Львів і буде приймати, якщо буде потреба. І це питання перебуває під особистим контролем і голови обласної ради Петра Колодія, і голови обласної адміністрації пані Ірини Сех. Тому зробимо, ну, принаймні органи виконавчої влади будуть робити все те, щоб перебування людей на Львівщині було комфортним, було доброзичливим, було максимально наближеним до їхніх домашніх умов. Бо це наші люди.
Угу. Прошу.
Та, єдине, що хочу сказати, за ці чотири місяці, власне, пік це коли є Євромайдан, та в країні був, і кримська криза, а є один позитивний результат. Ми дійсно перетворились з населення України в, в громадян України, та, і ці дві кризи нас змогли об'єднати. І це дуже важливо.
Пане Олеже, чи знаєте про долю українських греко-католицьких священників? Так, напередодні була інформація, що їх затримали, чи вони пропали і зараз визначили.
Ми, ми, власне, та, ми, власне, вчора ми з ними перші, перші зв'язались, в них просто були вимкнені телефони, це два священника,
Вже не.
Угу.
і третьому священнику, який живе в Севастополі, до нього дійсно приходили, а, приходили зелені чоловічки, вони стояли по периметру його будинку, але потім він, він зміг вийти.
Угу.
Тобто там, та, все гаразд, ми вчора зв'язалися, вони з перших уст нам цю інформацію розказали.
А з ними зараз все гаразд. Угу. Пані Оксано, у мене ще до вас запитання.
Прошу.
Чи зможуть кримські татари, які приїжджають до Львова, задовольнити тут свої релігійні потреби в місті для молитви, зокрема, йдеться про нас?
Е, так, ви знаєте, саме, саме там в нас виникло також це запитання, оскільки, ну, окремі люди, власне, це питання порушили, особливо з тих, що такі ревносні віруючі, вони навіть нас просили, щоб, якщо можна, щоб, ну, скажімо, життєвий простір чоловіків і, і жінок був достатнім, тому що, ну, в них якісь є свої канони віри, які не дозволяє їм, наприклад, їсти з господарями за одним столом. Ну, в нас і такі були. Так, є і а, і коли ми одну сім'ю відправляли в е, Східницю, то ми сказали, ну, на жаль, от якщо ви, тому що жінка була вбрана так відповідно в національний одяг, а там четверо маленьких діток, і ми сказали, що, очевидно, вам Якби буде важко.
Угу.
Ну, сім'я сказала, ми не претендуємо, тому що молитися Богу можна будь-де, про, при потребі.
До речі,
Але у Львові є можливість, так?
На жаль, мусимо, на жаль, мусимо закінчувати.
У Львові є.
Я вам буду дякую.
Шкода.
Ефірний час добігає кінця.
Так.
Ми говорили про ситуацію на Кримському півострові і про те, як львів'яни допомагають громадянам України, які опинилися в дуже складних умовах зараз через кримську кризу. Це була програма «В об'єктиві». На все добре.